Вітаю народи сили і незламності. 17 вересня, метро Хрещатик. Іде дощик, небо плаче, тому що сьогодні ми йдемо на подію, яка є досить сумною. Це презентація книги, присвячена героям Оленівки і подіям, які відбулися в Оленівці. Думаю, хто дивиться мій канал, тому не потрібно пояснювати. Коротко знаю, що книга, вона є ретроспективою подій, які відбувалися до теракту, а також детально описує сам теракт, привертає увагу до того, що наразі міжнародне розслідування зупинено, винні не покарані в цій жахливій трагедії, де було знищено 53 наших герої, наших військових, які захищали Україну, захищали Азовсталь від самого початку жахливого вторгнення. Ідемо на подію, на презентацію книги, яка відбувається в книгарні «Сенс» на Хрещатику. І знаю, що будуть присутні автори, будуть присутні представники громадських організацій, сім'ї загиблих, сім'ї, які чекають своїх рідних з російського полону. Отже, лишайтеся, буде важко, але буде важливо. Слава Україні! Всім нашим героям слава! Ідемо на подію.
Цей перший. Артабасі.
Так. А з собою, але можна.
Я вам кому чого. Дякую вам. Навзаєм.
І перший розділ, він, власне, оповідає про злочин, і треба сказати, що я знаю ці тексти на пам'ять, тому що я прочитала їх по колу кілька десятків разів. І треба сказати, що це не просте читання, це дуже важке читання. Але з іншого боку, я думаю, як людина, яка все життя працює з книгами, читання і не має бути простим, зрештою. Читання не може бути простим, воно в будь-якому разі завжди складне.
Було принципово важливо Щоб жертви наших військовослужбовців, які ми понесли втрати, які ми понесли в Оленівці, вони не були марними загалом для світу і були важливими для світової історії. І от тоді було важливо надати ще більшої цінності цій події, наскільки би це страшно не звучало, так, для того, щоб ми їх уже не врятуємо, так, ми їх не повернемо, але їхня жертва має вплинути на хід світової історії. І ось це було дуже важливо тоді проговорити. І я більше, можливо, про третю частину скажу, хоча насправді третьої частини би не було, якби не було перших двох, якби не було розслідування по Оленівці і якби не було історій людей, що надзвичайно важливо і сильно. Так от, ця третя частина була важлива тим, щоб залучити міжнародних експертів, щоб вони дали відповідь на питання, чому після двох світових воєн, після створення Міжнародного комітету Червоного Хреста, після створення цілої системи міжнародного гуманітарного права, чому ми не можемо захистити наших військовополонених? Чому ніхто не може вплинути на те, що Росія робить з нашими військовополоненими? І, власне, я читала тільки рукописи, я не читала фінальний варіант ще, але вже маю презент прочитаю. Мені здається, що ця тема наскрізною ниткою проходить через цю книгу. І ця книга важлива не тільки нам, які все розуміють, не тільки тим серед нас, які ще не розуміють, але і наступним поколінням. Тому що втрати, які ми понесли в Оленівці, а я зараз максимально просуваю меседж, що перебування в полоні – це продовження виконання бойового завдання, і в полоні, в Оленівці в тому числі, наші військовослужбовці продовжували виконувати бойове завдання. І вони віддали своє життя на захисті батьківщини просто в таких особливих умовах. Так от, ця їхня жертва і ці втрати, які понесли родини, які понесли ми як держава, тому що там були найкращі наші люди, вони мають якимось чином вплинути, підточити ось цей камінь.
Тому для нас в першу чергу дуже важливо було відтворити всі ці події, щоб зрозуміти взагалі, що там сталося. Щоб і родини загиблих, і тих, хто ще перебуває в полоні, і взагалі світ зрозумів, що таке російський полон, що таке неволя за російськими стінами. І Olenivka – це той приклад того, що полон – це не опція збереження життя, тому що, на жаль, Полон, російський полон закінчується для багатьох дуже трагічно.
В той день нічого взагалі не передвіщало того, що нас кудись повинні були повести. Враховуючи, що перший обмін військовополонених тих хлопців, які були поранені, у нас відбувся 27 червня. І саме чомусь напередодні серед нас ходила така, як ми називаємо, злонячка, про те, що повинен бути наступний обмін. І, відповідно, всі були на піднятих такому настрої, що ми скоро можемо повернутися, вийти з полону. Фактично, майже всі, з ким я спілкувався, розмова була виключно одна, що тиждень, максимум два, відновити снаряду, побачити рідних близьких і знову до строю. Тобто ніхто не збирався якимось там чином на довгий відпочинок. І коли в той день, 27 числа, десь з 10-ї почали підходити вивідні працівники всім російської служби, і вони приносили списки, причому списки це були 10, 15, 5, 4, 3, і по кожному бараку вони ці списки проводили, і днівальний на бараці вигукував прізвище з речами на вихід. Враховуючи такий загальний ажіотаж, який, ну, всім було цікаво куди, не казали куди, що, де і як, але невідомість. Просто була невідомість і було десь таке приховане сподівання, що все ж таки ми йдемо на обмін. І я пам'ятаю той день, я не знаю, до чого це була прозвучана та фраза, 27 числа, коли нас зібрали з нашого бараку 9-10, у нас було 35 чоловік і 15 чоловік з барака 1-2. Загалом це було 50 на колону, 50 чоловік нас поставили. Я спитав хлопці, котра зараз година, і мені було сказано 11:30. Я не знаю до чого, але, мабуть, в сподіванні про те, що ми будемо це згадувати як день, який там змінив наше життя, я сподівався в найкращу сторону, що нас ведуть на обмін. Ну, збирають докупи до обміну. І я промовив таку фразу, що, пане, запам'ятайте цей день, цей час, він вплине на наше майбутнє. На жаль, негативним шляхом це стало, однак це дійсно цей день був запам'ятаний. А щодо фахівцям, тому що нас привели на цей барак, ми побачили, що облаштування навколо бараку, воно було, ну, мабуть, перед тим, як тільки нас туди завели, то вони тільки закінчили облаштування, а саме то стара будівля, яке це було цехове приміщення, однак навкруги земля була, вона ще сира перекопана, тобто виравнювалася санвузол, вулиці, так скажемо так, туалет не сколотий з дощок, Він стояв свіжий лише-лише, поставлений, бочки з водою, була бочка, але без води, навіть без кранів під воду. Всередині було лише ліжки металеві, без матраців, без подушок. Ну, і я за своїми побратимами, з ким спілкувався, так, було таке певне передчуття хороше, але знов-таки заспокоюючи собі, зазначив про те, парні, давайте уявимо собі, що це так званий перевалочний хаб, де нас збирають зі всієї колонії, а потім подальшому підійдуть автобуси, тому що там важко було розвертатися, то під'їзд до бараків незручний. Ну, скажімо так, сам себе заспокоїли, самі себе будували гарне майбутнє, гарну картинку. Ну, 27 числа це відбулося. Дмитра ми з Дмитром зустрілися 28-го. Так, 28-го ми переночували, і на наступний день ми в бараці зустрілися, враховуючи, що Дмитро мій побратим, ми з ним ще тримали бій на Азовсталі в одній групі. І, то, звісно, було радо побачитись, але знов-таки радо тому, що ми тут, але сподівалися, що це буде на обмін. Ну і напередодні цього теракту, це як зараз пам'ятаю, за 10 хвилин до відбію, ми з Дмитром сиділи якраз на вході в барак, з нами ще був наш побратим, який загинув, і вели розмову про майбутнє, хто що після виходу буде робити. Ну, ми обговорювали, що знов пару тижнів побачити рідних близьких, відновити снаряду і стати до строю. Ну, на жаль, так воно вночі, от як було промовлено, що в момент першого і другого вибуху, знов-таки щодо цього, ще щодо підступності, перед тим, як відбувся вибух на бараці, росіяни підігнали систему РСЗВ прямо під паркан, де знаходиться наш барак, і з неї було випущено в сторону наших українських позицій, було півкасети, тобто гучно було. Ми навіть, що було таке обговорення, що вони сподівалися таким чином викликати або змоделювати, або викликати вогонь на нас, на наше місце розташування, де ми знаходимося. І це доволі було суттєве побоювання, оскільки ми розуміємо, що виходи саме цієї системи, воно було зафіксовано з боку наших військових, але ж заспокоїли, де ми розуміли, що наші військові то знають, що ми тут утримуємося. Відповідно, на цю провокацію ніхто не буде вестися, ніхто не буде давати відсіч і залп у відповідь. Ну, тобто це ще раз було наголошення на те, що прикриваючись, як у Маріуполі вони прикривалися мирним населенням, коли штурмували наші позиції, і так же само вони продовжили робити таким чином і саме цьому бараці, ну, саме це в Оленівці. Ну і після того, як це сталося, в подальшому, як було зазначено, я ліг спати і вже прокинувся від того, коли вже стався вибух, ну а далі Довга історія, але сам факт хочу зазначити ту обставину, що коли це сталося, ті парні, коли були мало поранені, але взагалі вони не були поранені, вони не тікали, вони не ухилялися, але вони саме занурилися в гарячий барак, і вони звідти витягували наших поранених бійців. От таким чином вдалося багатьох із поранених, які були і контужені, і сильно контужені, і поранені, і дуже сильно поранені, вони витягнули і таким самим чином врятували їм життя. Але знов-таки, навіть після цього росіяни не поспішали нам на допомогу, навіть не можу сказати, що нам на допомогу, ми блокували будь-яку можливість надання нам медичної допомоги. Ми знаходилися біля входу, нам стікали кров'ю хлопці, багато навіть загинули, померли, їх витягнули із палаючого барака, їх там притягнули на місце можливої евакуації, але вони, росіяни, не давали можливості евакуації, що таким самим спричинило. Можна довго розказувати про цей день, ну, чесно кажу, я не хочу до кінця всі подробиці згадувати, навантажувати вас цими згадками, оскільки історії про всіх хлопців, історії, які вкратці викладені, ви зможете ознайомитися з цією книгою, але ця книга, як знаєте, паперове свідчення злочину, чергового злочину і, на жаль, не єдиного злочину росіян проти наших українців. Це свідчить виключно про те, що їх безсилля вони не змогли нас здолати в чистому бою. Полк Азов і інші військовослужбовці Маріупольського гарнізону тримали гарнізон до останнього і мали за мету тримати цю оборону. І навіть перші перемови, які проводив Редіс з росіянами, це були перші, це було направлено на можливість безпечного виведення мирного населення, який був в підвалах Азовсталі. Тобто перемови були не про те, щоб ми могли здатися, перемови були для те, щоб забезпечити мирному населенню безпеку. А ми би стояли би і далі, утримуючи цю навалу. Тому це книга, це вона свідчення про те, що безсилля росіян проти нашого українського народу, проти тих хлопців, які стали на захист нашої батьківщини, нашої країни, це свідчення про підступність, це свідчення про намагання чергове росіян знищити Україну, але це свідчення про незламність наших бійців. Тому дякую ще раз, хочу подякувати організаторам всіх, хто дотичний до цієї книги, які саме паперовому вигляду надали можливість, зафіксували свідчення про злочин цієї Росії.
У бараці загинув мій хлопець, і, власне, він загинув внаслідок того, що перешкоджали у наданні медичної допомоги. Тобто, теоретично, можливо, його би і могли врятувати, але не змогли, тому що росіяни, тому що адміністрація цієї колонії перешкодила просто це зробити. І також відомі прізвища ще кількох людей, які загинули власне внаслідок того, що їм не надали медичну допомогу. І от наша спільнота Оленівки, вона об'єднує не тільки родини загиблих, також у нас є родини полонених і є, на щастя, родини тих, хто повернувся з полону. І попри те, що це такі різні категорії, нам усім у цьому складно, і навіть зараз у залі я бачу тільки кілька наших родин, тому що складно повертатися до цієї теми, і попри те, що ми якось навчилися працювати з цим дистанційно, ми намагаємося якось дистанційно підтримувати різні ініціативи, комунікувати, передавати якусь інформацію, знайомити людей, не знаю, в соцмережах підтримувати сторінками там нашої організації, приватними. Попри це все, коли приходиш на реальну подію, коли чуєш свідчення людей, які там були, коли чуєш якісь деталі, які опрацювали фахівці, просто ти знову відчуваєш, що цей стрес, з яким не можеш впоратися, але все одно приходиш, тому що пам'ятати потрібно і працювати потрібно над збереженням пам'яті.
Скажімо так, виглядало конкретно, і я хочу зрозуміти, наскільки вони, <laughs> скажімо так, цинічні ці потвори, чи вони додавали якісь, скажімо так, висловлювання, і ви зрозуміли, наскільки ці, ну, худоби, по суті, вас утримують. Дякую.
Щодо дій після самого вибуху. Так само, як і днів друг Лев, я прийшов до тями після вибуху, після того я вже відчував, що почало, ну, ще трішки я вже буду горіти далі. Самостійно, як міг, я вибрався з бараку, певну ділянку потім мені допомагали, і в подальшому я вже за бараком втратив свідомість. І коли я прийшов до тями, мені хтось підняв, я чесно досі не знаю хто, він мене виводив, казав, давай, Вакаля, тримайся вперед. І коли ми вже, хлопці, які мали можливість допомагати та витягувати поранених, вони підтягували на зелену зону, їх там розкладали, щоб дати можливість, то ці працівники, ну, коротше, росіяни, то вони почали вести вогонь з стрілкової зброї. Не по нам, але над головами, не дозволяючи взагалі Спочатку сформувати, щоб покласти всіх поруч, вони почали вести саме стріляти і кричати, що ще крок буде постріл на враження. В подальшому, оскільки це сталося до ранку, поки не стало світла, не дозволяли нікого взагалі, ну, допустили медиків наших. Але розумієте момент, це такі ж самі військовополонені. І максимум, що було у цих медиків на руках, це були таблетки парацетамолу. І от уявіть ситуацію, після вибуху у мене ціла лише права рука, як Дмитро каже, повністю з голови до п'ятки в крові, тримаєш себе самосвідомості, щоб не поплисти, підходить медик і дивиться на тебе і каже: тримайся, брателе, тримайся, і на лобі тобі малюють цифру. Цифра 1 – це перша особа, яка потребує, тобто, негайної евакуації. І дає тобі 3-4 пігулки парацетамолу, тому що більше нічого немає. І коли медики кажуть росіянам, що потребується перше швидкий, по-друге, перев'язочний матеріал, треба ще щось, допомогу, все, повний ігнор. А в подальшому, коли почало вже світати, десь вже, ну, в будинку відповідно нікого не було, у нас спосіб нашої евакуації. Це просто закидували в борт КАМАЗа, КРАЗа, Урала, і в такому вигляді нас везли в лікарню. От в машині, в якій я їхав, в борту цієї машини, у нас хлопець не дожив до лікарні. Так і якщо ви думаєте, що в лікарні нам почали надавати медичну допомогу, то розумієте, це сталося, якщо не помиляюсь, четверга на п'ятницю, то першу медичну допомогу мені надали вівторок, як і більшість наших хлопців. Ті, хто був крайні важкий, та вони попали на операцію, мені не поталанило, і я чекав вівторка. Чому? Тому що в суботу у них вихідний день, лікарі не працюють. В неділю також само. В понеділок приїхали до нас представники, ці от пропагандони, так звані, Зірка, і почала нам розказувати про те, що це керівництво української держави таким чином спланувало теракт, щоб позбавитися від азовців, щоб ми не розказали про ті злочинні накази, які вони нам надавали, щоб ми знищували мирне населення Маріуполя. Ну, тобто, розумієте, момент, ми лежимо в палаті 6 чоловік, тяжкі, середні тяжкі, а вони нам розказують, приносять якісь пакетики, дерибанять в ньому, кажуть, що це уламки від Хаймарса, які у нас саме Хаймарса у нас накрили для того, щоб нас знищити. І вже після того, як намагалися у нас брати інтерв'ю, і от уявляєте, цинізм, лежать люди, яким не надана медична допомога, підходять оці от, так звані журналісти і тичуть в обличчя мікрофон, кажуть, що ви думаєте про ваше керівництво, що ви думаєте про вашого президента, що ви думаєте про ваше керівництво військове, яке вас намагалося вбити, от дайте нам коментар, дайте що цього. Ну, а потім цей представник спецслужби каже, чим швидше ви будете щось надавати пояснення, там розказувати, тим швидше вам дадуть медичну допомогу. От вам щодо ставлення до військовополонених, ставлення до поранених. Такі моменти, і що знов таки щодо дотримання, або, скажімо так, недотримання міжнародної домовленості і Женевської конвенції. Ви бачили, в якому вигляді виходять військовополонені російські, і які гроші виділяються на їх утримання. Друг Лев не сказав, і я не казав, це питання не ставили, але ви не бачили, що ми їли в полоні. Тобто на сьогоднішній день, я вам скажу чесно, коли я бачу в їдальні, що хтось не доїдає хліб і викидає, <laughs> це не то. Щодо цього моменту, то ви бачите, який я зараз. У мене зараз вага 85 кг. На момент повномасштабки я не кадровий офіцер, я не кадровий військовий. До повномасштабки я був практикуючим адвокатом, мав свою адвокатську контору в Запоріжжі. Так от, по виходу з полону я важив 62 кг. При тому, що 10 кілограмів я набрав, перебуваючи місяць в лікарні. Наші хлопці, які там наразі знаходяться в полоні, от коли я друга Олега побачив, коли він вийшов з полону, я, чесно кажу, зустрів би на вулиці, я його не впізнав. Це знов-таки розказ до того, як ставлення до наших військовополонених. Ви бачите, в якому вигляді вони виходять. Тому я думаю, тут більш коментарів.
Я дозволю собі дві деталі. Одна з них є в книжці. Це про те, що начальник, коли стався вибух, коли полонені поранені лежали на алеї біля бараку, начальник колонії що робив? Він пив каву. Він ходив, пив каву. І в той момент були поранені, були медики з Маріуполя, з 555-го шпиталя, з Морпіхи, які нам намагалися надати допомогу, але начальник колонії пив каву.